Кажуть, що Бог дав людині аж два вуха і лише один рот, саме для того, щоб ми з вами в два рази більше слухали і в два рази менше говорили. Вітаю у психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. І сьогодні говоримо з вами про те, чому важливе вміння слухати і як його в себе розвинути. Насправді на тему блогу наштовхнула одна з моїх підписниць, яка поставила у новорічну ніч своє запитання під відео, в якому я вже вам говорила, що ті питання, які прозвучать у новорічну ніч, я на них буду відповідати протягом всього року у вигляді невеличких таких персоналізованих відповідей, подарунків. І саме тоді міс Кейт поставила своє запитання, як навчитися слухати людей, при цьому менше говорити самі і не перебивати співрозмовника. Думаю, насправді це питання важливе для багатьох і для мене також, тож спершу я сама собі відповіла на нього і пригадала, що мені допомагає більше слухати інших людей і менше говорити самій. І, напевно, це, власне, та думка, яку я колись почула від Далай-Лами, тобто його цитата, насправді я не говорила з Далай-Ламою, а лише читала про те, що він говорив. І Далай-Лама каже, що насправді, коли ми говоримо, ми ж відтворюємо лише те, що ми вже знаємо, а коли ми слухаємо, ми можемо дізнатися щось нове. І, напевно, саме ця ідея змушує мене десь застановитися і почати слухати більше інших людей, ніж говорити самій. І хоча в блозі психотерапевтки я говорю, говорю, говорю і говорю, але, власне, в процесі психотерапії я вважаю, що це така, певна, хороший тон психотерапевта прагнути говорити якомога менше. Особисто я прагну того, щоб мене в терапії не було більше, ніж 10% з моїм говорінням, так? Аби дати місце клієнту для того, щоб він почував себе почутим, для того, щоб він почув себе і щоб я теж могла дізнатися про те, що для нього важливо, і щоб ми дійсно пошукали відповідь на запитання, яке важливе для нього. Звісно, це не стосується консультацій, які пов'язані з стабілізацією чи рекомендаціями. Там психолог, хочеш чи не хочеш, мусить займати більш активну позицію. І, як бачите, вміння слухати, воно важливе з дуже багатьох причин і для вирішення проблем, скажімо, у психотерапії, чи коли в нас є брейнстормінг, і для того, щоб підтримувати стосунки, і навіть для того, щоб бути добрим керівником чи лідером. Але про це, напевно, я розповім вам в наступному блозі, наскільки лідерство пов'язане з вмінням слухати. А ось сьогодні давайте подумаємо, а як розвинути в собі вміння слухати, аби підтримувати стосунки.
І в цьому аспекті, напевно, найбільш прикладним і корисним я вважаю вчення Еріка Берна, можливо, ви читали його книгу «Люди, які грають ігри, ігри, які грають люди», де він стверджує, що для того, щоб відбувався добрий стосунок між людьми, він підтримувався, нам необхідні так звані трансакції, тобто такі повноцінні завершені взаємодії між людьми, які містять дві інтеракції. Я вам щось говорю, ви мені відповідаєте, або ж так звані погладжування, тобто коли ми обмінюємося якимись взаємодіями, вказуючи, що ми одні одному важливі. І ось в своїй книзі, якраз «Ігри, які грають люди», Ерік Берн стверджує, що для того, щоб просто підтримувати стосунок, нам необхідно мати бодай 4 транзакції або 8 інтеракцій в кожну сторону, тобто 4 в одну і 4 в іншу. І якщо це відбувається, то ми можемо давати велику гарантію, що цей стосунок буде продовжуватися. І як би це мало виглядати? Це, наприклад, ви зустрічаєте давнього друга чи подругу, і ви говорите «привіт», вона відповідає «привіт» в свою чергу. Це відбулося вже дві інтеракції. А далі ви запитуєте, як у тебе справи? Вона каже, та все добре, а в тебе? Я кажу, у мене теж все гаразд, а куди ти поспішаєш? Вона каже, на роботу. Я кажу, о, ти знаєш, я також. І далі ми можемо обмінятися прощаннями або побажаннями, давай колись побачимося на каві. І вона говорить так, звичайно. І це між нами відбулося якраз по 4 інтеракції в кожну сторону, тобто 4 трансакції, повноцінні взаємодії, які говорять про те, що коли наступного разу ми побачимося, швидше за все, ми будемо раді одна одну бачити. А тепер уявіть собі, що я лише встигаю вам сказати привіт, а з вашої сторони відбувається, ну, скажімо, 5-6 інтеракцій. І розмова не продовжується. Тобто, швидше за все, наступного разу ми будемо переживати певний дискомфорт, тобто ви не будете розуміти, чому я не продовжую з вами спілкування, а я не буду розуміти, а взагалі для чого мені продовжувати, бо мене в цьому стосунку немає. Тож, для того, щоб навчитися слухати інших людей, насправді найпростіше і найкорисніше почати з кількісного відрахунку, а скільки вас є в цій взаємодії. Чи відбувається цей баланс брати і давати, чи кількість інтеракцій з вашої сторони не переважує кількість інтеракцій зі сторони іншої людини.
Або ж інколи в психотерапії, наприклад, сімейній, психотерапевт може визначати кількість часу 50% для одного партнера і 50% для іншого. І теж тоді видно, наскільки відбувається дисбаланс в стосунку. Тож тепер ви знаєте про те, як підтримувати стосунки все. І я бажаю вам підтримувати гарні стосунки з вашими близькими, адже колись ці стосунки підтримують вас. І також, якщо ви вважаєте, що блог психотерапевтки є цікавим і корисним для вас і важливим для розвитку ментального здоров'я в Україні, підтримайте його, адже я розвиваю блог психотерапевтки без реклами, лише завдяки вашим рекомендаціям, лише завдяки вашим підпискам. І щоб він і надалі залишався в топі, ви знаєте, що робити. А поки що пильнуйтеся і слава Україні!